620 гривень лише один костюм від бренду NETFLIX. Це ліцензовані класні костюми. В лоті таких буде 7 костюмів і ціна лоту 4340 гривень. Буде ось такий класний, як на мені. Ви подивіться, яка тут шикарна спинка модна. Такий буде молочний з такими крутими штанами. О. Також будуть ось такі сірі костюми, ось такі штаніки модні. І ось така крута кофта. Ось. І буде класний колір рожевий, з такого плану. І до нього рожеві штани. І будуть вони в розмірах XS один костюм, M 5 костюмів і L один костюм. Нагадую, один лише 620 гривень, в лоті таких 7, ціна лоту 4340 гривень. Для замовлення таких крутезних костюмів звертайтесь до наших менеджерів. Заробляємо разом.